Відкритий балкон або тераса можуть бути гарними в будь-яку пору року. Але більшість домашніх рослин на зиму рекомендують заносити в приміщення. Проте існують і морозостійкі екземпляри, про які вам варто знати. Ялівець. Це хвойна рослина, здатна зимувати в суворих умовах. Ялівець добре зимує в контейнері навіть при повному промерзанні ґрунту. Він невибагливий до складу землі, але дуже добре, якщо у її складі є торф і пісок. За умови правильного формування виросте карликове дерево. Рости воно може навіть на каменях. Зимовий полив потрібно обмежити, щоб вода в горщику не застоювалася. Цікава рослина камелія. Вона має дуже гарні квіти. Вона легко витримує пониження температури. Та й взагалі балкон ідеально підходить для розвитку і вирощування цієї рослини. Зараз вже початок листопада, і ось як виглядає камелія у мене на балконі. При тому, що в гортензії листя вже дуже давно пожовтіло і осипається. Але для камелії така погода якраз чудова, адже вона не любить палючого сонця. А ось як, до речі, у мене цвіте азалія. Її теж я зараз тримаю на балконі. Про цю красуню теж скоро зніму окреме відео. Еріка і верес. Ці рослини зовні схожі між собою. Головна відмінність полягає в періоді цвітіння. Верес цвіте з серпня по листопад, а еріка з січня по липень. Верес – це чагарник, який не змінює колір листків з настанням холоду. Він ніби завмирає і набуває декоративного вигляду. Поливайте його доти, доки зовсім не стане холодно. Висаджувати його слід у кислу землю або вносити відповідні за складом добрива. Цвіте він цілу осінь. Еріка дуже схожа на вереск, але вона стійкіша до холоду. У цієї рослини період цвітіння випадає якраз на зиму, з січня по квітень. Все, що їй потрібно, це багато світла. Самшит. Це дуже гарна вічнозелена рослина. Вона може досягти дуже великих розмірів. Але для того, щоб вона помістилася на балконі, з нього можна зробити бонсай або скульптуру. До речі, взимку самшит дуже гарно виглядає, коли все навкруг покрите снігом. Хризантема. Якщо ви вирішите вирощувати хризантему на балконі, то краще купити вже квітучі рослини, тому що отримання красивих кущів в домашніх умовах досить клопітке заняття. Вибір рослин наскільки величезний, що створити композиції і вибрати відповідні рослини для декору дуже легко. Зазвичай балкони прикрашають низькорослими рослинами з квітами малого і середнього розмірів, висотою тридцять-шістдесят сантиметрів.
Для створення композиції краще підбирати різнокольорові рослини різної висоти. Краще вирощувати рослини в горщиках або в контейнерах. Так вони будуть більш компактними і пухнастими. А для стимулювання більш тривалого цвітіння потрібно періодично видаляти зів'ялі квіти. Маленькі хвойні рослини. В умовах тераси або відкритого балкона будуть добре себе почувати хвойні вічнозелені рослини. Існують карликові види, які ідеально підходять для цього. На відкритій терасі також можна розташувати і карликову ялинку. Її перевага в тому, що вона стійка до вітру і морозів. Бруслина. Рослина цінується за її розміри. Вона може вирости до шістдесяти сантиметрів, а якщо її поставити біля стіни, то й до двох метрів. Взимку бруслина змінює колір листя на пурпурно-червоний, навесні ж повертає свій колір. Вона відчуває себе комфортно при температурі влітку вісімнадцять градусів, а взимку до п'яти градусів морозу. Для того, щоб бруслина могла перенести більш суворі умови, необхідно утеплити горщик. Кипарис та тую також можна вирощувати на балконі. Ці рослини мають не тільки оригінальний зовнішній вигляд, але й приємний терпкий запах. Плющ та бамбук також можуть створити затишок на балконі. Плющ – це вічнозелена ліана, яка в'ється за опори. Ростучи повільно, він утворює щільну темно-зелену стінку. Плющ звичайний можна вирощувати для прикрашання перил або ж для затінення стіни на балконі. Можна зустріти багато різновидів плюща звичайного, які відрізняються цікавими забарвленнями листя. Колір може мінитися від золотисто-жовтого до темно-червоного. Плющ не вимагає надмірного догляду. Сортам з темним листям подобаються тінисті місця, тоді як різнокольорові листя також можна вирощувати і на сонці. Тоді їх листя приємніше змінює свій колір. Морозостійкий садовий бамбук – найбільш ефектна рослина в озелененні. Садовий бамбук надасть балкону чарівної екзотики. Морозостійкий бамбук вписується в будь-який інтер'єр. Бамбук є вічнозеленою рослиною. Листя залишається зеленим навіть в сувору зиму. Деякі види морозостійкого бамбуку скидають до тридцяти відсотків листя на зиму, щоб надати більше сили залишитися листям. Але навіть після скидання листя він залишається пишним. І так само навесні частина старого листя опадає, коли починає відростати нове листя. Бамбук – це витривала, найбільш швидкозростаюча рослина. Неповторний вигляд має бамбук взимку. Це казкове видовище справляє дуже приємне враження. Бажаю вам успіхів у вирощуванні рослин на балконі.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!